Сьогодні йду з школи палками. Ви знаєте, так ніфігово на м'язи. Короче, йду від ставки 10 на даний момент до Рембелінська. 6 кілометрів. А потім побачу. Може, під'їду автобусом, бо до моєго Рембертова як до небарачки. Йду така нарядна, в платті. Ну, просто класно. Я довольна, що я купила ці палки. 40 злотих і море задоволення. Трохи стрьомно, щоб телефон не згубити.